Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор Донмета. Зараз показую вам горілку спеціальну, лабораторну горілку. Вона працює на пропані і на повітрі, стиснутому повітрі. Ось отут йде стиснуте повітря, тиск 0,1 бар. А оце йде пропан, тиск 0,1 бар. І в неї таке стандартизоване полум'я виходить. Для того, щоб випробувати якісь речі на возгоряння, я так розумію. Матеріали, речі на возгоряння. Оця горілка виготовлена згідно ІЕС 60695-11-2:2017. Тобто це європейський стандарт. Згідно цього європейського стандарту зроблена оця пальник оцей. Пропан плюс стислий воздух. Нам замовник казав, що її дуже важко налаштувати. Дійсно так. Для цього треба обов'язково мати отакий редуктор. Бо тільки таким редуктором ви можете виставити 0,1 бар. Тут навіть стрілочка майже не шевелиться, а тут вже є 0,1 бар. На меншому габариті редуктора ви такого не зробите. Тобто майте на увазі, що наше обладнання, оце яке зроблено на замовлення для тестування матеріалів, ще раз кажу, на возгорання, ось вона, така горілочка, повинна працювати з нашими редукторами великого габариту. Бо вони дають більш точне, іноді буває, що треба точний маленький-маленький тиск. Ось з цього ви можете отримати. Якщо я буду трошки додавати, ви побачите, як змінюється полум'я. От бачите, воно уходить, уходить і все, вже нема ядра, не бачите. А от трошки менше я роблю, ось ви побачили ядро полум'я. От десь отак вона повинна працювати. От наше креслення донметовське. Розробник Олександр Красненко, конструктор. Ось такий спеціальний пальник лабораторний. Дякую за увагу, друзі, і слава Україні!